Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо 17 грудня, вівторок. На такому етапі минулого разу я закінчила свою роботу над моїми горами від Golden Kite. Це було буквально вчора. Я провишивала не так, щоб дуже багато, хрестиків десь 150, але я ось тут випорювала і перешивала, бо ось цей рожевий колір, оцей такий світленький, я його неправильно вишила. Я це бачила, от і я шукала можливості вишити ось тут, щоб мені почати орієнтуватись. І я таки знайшла, де. От я цьому дуже рада. Я знайшла де, знайшла як, випорола все і перешила. Довелось, правда, перешивати два рази, бо <clears throat> я ніяк не могла відрахувати правильно. Але коли вже відрахувала, то робота пішла і легенько. Дуже приємно вишивалося. Ну, це мій Golden Kite, колупається потихеньку. Цього кольору лишилося всього 8 хрестиків. Десь чорті де, ну, скажімо так, десь нижче того рівня, де я зараз вишиваю, тому наразі я не буду це робити, а буду вишивати потихеньку те, що є. От, тут залишився один колір, я його залишаю на потім. Бо в мене тут наплутано, я всі решта кольорів, які є, вишию, а цей колір поки що лишу, потім просто ним заповню гарненько всю зону. От, тому я вишиватиму нижче десь. Ну, зараз у мене ниточка десь на ось тут. Зараз так, десь ось ця ниточка. Буду вишивати її, буду вишивати далі, вниз буду опускатись потихеньку. Як бачите, в мене ось тут вишилось. Якщо не все, то майже все. От, можна буде переставляти п'яльця спокійно. От, і в мене додалося ще дві ниточки, які будуть йти так само, як і оці дві, вниз. От, що ще хочу вам сказати. Вишивається, ну, просувається потихеньку. Вчора, на жаль, не було можливості багато повишивати. Сподіваюсь, що буде от така можливість сьогодні. Тим паче, я сьогодні не з офісу працюю, а з дому, що мені набагато полегшує моє життя. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго дня, шановна спільнота. Сьогодні маємо понеділок, 16 грудня.
Така ось краса у мене вийшла минулого разу, як я закінчила. От, минулого місяця. Чого взяла знов цю роботу? Мені треба прозвітувати у Катрусі, у СП. Я з нею беру участь у Катрусі ЮА по вишивці її робіт. Ну, але я знаю, що СП призове, але я не заради призу, я заради просто того, щоб прийняти участь і повеселитися, подивитися, які ще роботи є, як вони просуваються, як вони вишиваються. Може, я ще собі щось надивлюся, окрім того, що у мене вже є. О, хоча того, що і є, на три життя вперед уже хватить, але це таке. <laughs> Це не суттєво, я буду вишивати, я буду братися, так як багато хто пам'ятає, я говорила вже, що я тут десь напартачила, десь пропустила стовпчика 2 точно по
оцю сіреньку фон. Власне, тому я вирішила, що я відрахувала правильно ось тут по самому поморничку, і я вздовж цього буду виправляти все коректно, а там далі буду дивитися, чи можна його заповнити, чи якось ще підправити, щоб воно нормально виглядало. На жаль, з помилками, але випорювати дуже багато, тому я вважаю, що то є не зовсім адекватна кількість того, скільки треба випорювати. Тому буду я вишивати. Будемо бачити, що у мене з того вийде. Наразі будемо підтягувати одне до іншого. Хочу всім побажати гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо 19 грудня. На такому ось етапі я цього разу закінчую свою роботу над моїми поморничками. Бачите, просунулось у мене досить таки непогано. 1912 хрестиків додалося. От, я вирішила просувати в основному самого поморника і трошки тут фон підчеплювала. От, як бачите, у мене так гарненько додалося самого поморничка, трошки фону. От, але основне це, власне, був він. Такий ось красунчик. От, ще поки, як бачите, ще не все зашито. І я, як завжди, десь налажала при обрахунку. Ну, це була б не я. Угу. От, але таке, я потихеньку його виправляю, благо тут таке воно все рябеньке, сіреньке, я думаю, воно уляже нормально. Тому таке. Наразі навіть я отут трошки просунула, правда, тут дуже складно щось просувати, крім того, що вже нашито, бо все-таки я через те, що тут два рядка не додала, воно дуже-дуже відчувається, чесно, я вам скажу. От, ну таке. Наразі я його буду заповнювати. От, але коли я візьму його вже, мабуть, в наступному році я буду брати цю роботу. Своїх 2% я вийшла, навіть трошки більше, бо я рахувала, в мене норма 2% 1872 хрестика, а у мене вийшло 1912, тому я вважаю, що це хороше просування, просто чудове. От, і я буду брати іншу роботу, що це саме буде, я ще поки не знаю, я ще поки думаю. Скоріше всього, це буде моя варфірійка. Її теж треба просунути. От, можливо, це буде зима, я ще не вирішила, коротше, я ще думаю поки. Але таке, плани-плани. Сподіваємось, що вони у нас розруляться. Все буде в мене вийде. Я хочу до кінця року всі свої великі процеси просунути ще на 2% по максимуму. От, але наскільки це буде реально, я не знаю, бо я ще хочу зробити два старти. До речі, дякую вам, шановне панство. На днях я зайшла в студію і побачила, що у мене аж 250 підписників. І під цю красиву цифру я вирішила почати новий проект.
Що це буде за проект, я вам потім розкажу, бо в мене на нього ще не всі матеріали є. От коли приїдуть всі матеріали, тоді будемо балакати. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго дня, шановна спільнота! Сьогодні маємо 20 грудня. На такому ось етапі минулого разу я закінчила свою роботу над моєю Вара Фієріка. Така ось вона красива, гарна. Ой, вибачайте, на вісу держу. От, що хочу сказати, провишивано в мене вже 50,5% всієї роботи, тому я вирішила її продовжити, хочу 2% додати. Оце не багато, не мало, це майже 2,5 тисячі хрестиків, але я думаю, вони того варті. Думаю, тут чудово додасться. От, і я буду просувати цю роботу. От, і покажу вам, що в мене з того вийде. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо п'ятницю, 20 грудня. На такому ось етапі на сьогодні я закінчила свою роботу над моїми горами. За тиждень у мене провишивалось 1450 хрестиків. Я цим дуже задоволена, так, небагато, але в мене щодня вишивалося потрошку. Мінімальна норма 300 хрестиків відшивалася, бо щось в мене якось трошки трошки менше натхнення, може тому що я вдома і маю ще купу робіт, і хочу їх вишивати також, тому вишивалась, власне, гори мої ось так. Дошилися. Я цьому дуже рада, я їх буду переп'ялювати, як ви вже, мабуть, здогадалися. От, хочу вам показати, що у мене як де є. В основному вишивала я вчора ось тут, зашивала біле, щоб в мене було повністю закрите все небо і щоб його вже вийняти звідти. От. Ну, це таке. Я буду вишивати і покажу вам, що в мене з того вийде. Також сьогодні я вишивала весь день мою Вара Фієріка. Привіт, Мар'янко, я знаю, ти її чекала. От я її вирішила трошки повишивати. Вишилось небагато, 875 хрестиків. Ось тут, як бачите, понизу я додала плотненько, так багатько пододавалося. Я дуже задоволена результатом і буду її брати, але вже пізніше. Бо трошки повишивала і більше не хочу, може, тому що дуже багато роботи ще і... Хоча, здавалося б, уже 50%, от, тобто ще приблизно стільки само буде, але якось воно мені трошки тугувато йде, тому буду потихеньку, не буду себе силувати з нею. От, і хочу я взяти таку свою роботу, свій новий старт, мої східні солодощі від Нової Слободи. От. Ще в мене все тільки запаковано. Покажу вам. Розпаковувати сильно не буду, покажу вам, з чого я починаю. Канва з промальовкою. От зараз буду, як бачите, ось тут такі є
Верх, і тут приблизно центр, і отут приблизно, і тут центр, і я буду відраховувати собі, відмічати, і за рахунок цього буду вишивати. Думала її повісити на раму, але в мене вільної рами, як виявляється, нема, така, що по розміру підійшла. Тому буду на п'яльцях вишивати. От, що по ниткам? Нитки оригінальні, з Аврора називаються. От, я їх перевісила на такий ось органайзер. Мені він більш зручний, ніж той, що був. Я собі зробила таку, написала від руки палітру, мені так зручніше. От, і я буду її починати. Бачите, соліди, соліди, бленди, бекстіч. От я все собі розписала, винесла і буду з задоволенням вишивати. Перенабірчик я вже до цього набору знайшла. От, і організувала вже його собі, тому буду починати вишивати. А наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо 22 грудня. На такому ось етапі на сьогодні і на вчора я закінчила свою роботу <clears throat> над моїми східними солодощами від Нової Слободи. От, мені дуже подобається, дуже цікаво. Перші враження від ниток дуже, дуже приємні, але це не муліне, це щось інше. Або, може, це якийсь такий новий вид муліне, я не знаю, але на дотик дуже прикольно. Ниточка слухняна, ниточка дуже приємна, мені дуже сподобалось нею вишивати. Покажу вам поближче свої хрестички. Бачите? Гарненько виходить, гарненько, рівненько лягає. Ну, тут ще, звичайно, свою роботу робить барабанна натяжка на п'яльцях, але, тим не менше, все одно гарненько лягає. От, мені дуже сподобалось. Тут не встигла <clears throat> почати вже купа блендів, от, але воно того варте. От, почала я з середини роботи, так як і рекомендує виробник. От, і я буду просувати її потихеньку і покажу вам, що в мене з того вийде, але то вже буде пізніше. Наразі це останнє моє включення на цьому тижні, тому якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, коментуйте, я з задоволенням поспілкуюсь з вами в коментарях. А наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!